Адміністрація президента США Джо Байдена допомагатиме Україні звільнити Крим. Про це пише видання New York Times.
Крым вернулся. То же самое можно сделать с Украиной.
Раніше Сполучені Штати виключали надання Україні зброї, здатної вражати цілі в окупованому Криму. Видання пише, що позиція змінилась, коли адміністрація Байдена дійшла висновку, що якщо українські військові зможуть показати Росії, що її контроль над Кримом може опинитись під загрозою, це зміцнить позицію Києва на будь-яких майбутніх переговорах. Крім того, застороги, що Кремль застосує тактичну ядерну зброю, зникли після того, як американці попередили Путіна, що вони знищать його особисто та всіх його рідних та близьких. Газета пише, що зараз адміністрація Байдена обмірковує один із своїх найсміливіших кроків – допомогу Україні у військовій деокупації півострова. Однак Байден поки не готовий надати Україні ракетні комплекси великої дальності. Зараз мова йде про комплекси, які паралізують усю логістику росіян на Кримському перешийку, щоб жоден так званий солдат чи бойова одиниця не змогли потрапити із Криму на південь Запорізької та Херсонської областей. Йдеться у статті New York Times.
І сьогодні говоримо багато про допомогу для України, військову допомогу, зокрема. Пізніше будемо говорити про важливу тему відбудови українських міст, але розпочнімо із головної теми цього тижня. Ми знаємо, що завтра вже розпочинається чергове засідання контактної групи із оборони України, яке відбудеться на американській військовій базі у Рамштайн у Німеччині. І ми знаємо, що вже військові лідери багатьох країн почали прибувати до Німеччини, зокрема і американський міністр оборони. Однак ми знаємо також, що вже напередодні цього засідання низка країн почали оголошувати нові пакети військової допомоги. Зокрема, Естонія сьогодні оголосила, Канада напередодні, Велика Британія, ви знаєте, минулих вихідних. І ми знаємо також, що Сполучені Штати фіналізують теж склад наступного пакету військової допомоги для України. Як повідомляють американські ЗМІ, може йтися про один із найбільших пакетів військової допомоги на суму 2,5 мільярди доларів, в який, зокрема, включать вперше, знову ж таки, за повідомленням американських ЗМІ, можуть включити бойові машини «Страйкер». Також, як повідомляють американські ЗМІ, там може бути більше БМП «Бредлі», які, я нагадаю, були також і в попередньому пакеті військової допомоги. Знову ж таки, це зараз повідомлення американських ЗМІ із посиланням на власні джерела. Коли будуть конкретні рішення, це рішення може пройти вже до кінця цього тижня, можливо, наступного тижня. Ми обов'язково про це розкажемо. Напередодні потенційного оголошення і напередодні, власне, засідання контактної групи з оборони України, яка вже завтра пройде у Рамштайн, група американських посадовців побувала у Києві, аби з перших вуст почути, які є потреби українських військових. Був серед цих посадовців і заступник міністра оборони США Колін Кал. Напередодні він провів брифінг для журналістів за результатами його поїздки.
І на цьому брифінгу, зокрема, побувала наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб. Про що, власне, йшлося на брифінгу, якою може бути майбутнє американської військової допомоги, вона розкаже далі.
Undersecretary Kaul said that the Pentagon was
Заступник міністра Колін Кал сказав, що Пентагон зосереджений на тому, що він назвав наступним етапом битви за Україну. За його словами, Пентагон хоче зосередитись на збільшенні поставок зброї, яка потрібна українцям, аби змінити поточну динаміку. Нинішня динаміка, сказав він, виглядає наступним чином: російські сили та українські сили обмінюються перемогами та втратами на кілька кварталів або кілька кілометрів. І нова хвиля озброєння від США та союзників НАТО, як він сказав, нова фаза у постачанні цієї зброї покликана змінити цю динаміку. Про що саме йдеться? Це можна побачити у пакеті військової допомоги, який США надали Україні. Броньовані транспортери Бредлі перебувають у верхній частині цього списку. Він висловив надію, що механізовані можливості змінять цю динаміку. Він сказав, що, як ви бачите, США надали Бредлі, але це не лише США. Великобританія вирішила надати кілька танків Challenger 2. Французи надали свої AMX-10.
What about the U.S. providing tanks? Are they going to provide Abrams
І тому природньо репортери в Пентагоні запитали: гаразд, а як щодо того, що аби США надали танки?
Call did not say one way or the other.
Чи збираються вони надати Абрамси, які просять українці?
Pentagon weighs such a decision,
Заступник міністра оборони Кал не надав однозначної відповіді, але зазначив, що коли у Пентагоні зважують такі рішення, то дивляться на плюси і мінуси.
very weapon, and it takes a lot to maintain that it literally has a jet inside of it.
Абрамс – це дуже дорога зброя, і для підтримки цього танку потрібно багато ресурсів.
Very important thing to consider when choosing what weaponry, what weaponry works best for
Він буквально має реактивний двигун всередині, тому, підкреслив він, є багато важливих факторів, які потрібно враховувати, вибираючи, яке механізоване та броньоване озброєння буде найкращим для України у цей момент.
I also asked him about the ATACMS, the long-range surface Ukrainians have wanted and that the U.S.
Я також запитала його про «Атакамс».
When I got to ask that why Pentagon had not given Ukrainians ATACMS
Це ракети великої дальності класу «Земля-Земля», які просять українці і які США на сьогоднішній день не надали. Я намагалась витиснути з нього відповідь, чому Пентагон не надав українцям «Атакамс».
They go into HIMARS, their surface-to-surface missiles that go about 90 but the ATACMS would give Ukrainians the ability to shoot about 300 kilometers.
Наразі вони передали українцям ракети «Гемблерс». Ними стріляють установки «Хаймарс», це ракети класу «Земля-Земля» дальністю близько 90 кілометрів.
And they say that's what to hit Russian inside Crimea.
А от «Атакамс» дали би українцям можливість стріляти на відстань близько 300 кілометрів.
And Dr. Kaul was very says Ukrainians asked for this type of weapon,
І вони кажуть, що це те, що потрібно для ураження російських об'єктів на території Криму. І пан Кал був дуже відвертий з цього приводу.
but for now, the Pentagon Ukrainians can make advances
Він сказав, що українці ще тоді, коли він був у Києві, просили цей вид зброї і ці можливості.
the Russians out of Ukraine without.
Але поки що Пентагон вважає, що українці можуть досягти прогресу і можуть витіснити росіян з України без цієї зброї.
Now, Pentagon's view can attack
Тож поки що погляд Пентагону та погляди українців збігаються лише у тому, аби дійти згоди у незгоді щодо «Атакамс».
more air battery more of those
Основні акценти, які ви побачите найближчими днями, будуть у галузі систем протиповітряної оборони, таких як система «Патріот», яку надали США, та щодо збільшення механізованих можливостей, таких як бронетехніка Бредлі та танки, які ми бачили від союзників.
that we've seen from allies, more the area that Dr. On the battle.
І не забуваємо відновлення боєздатності зброї радянської епохи, що, за словами пана Кала, виявилось дуже значним на полі бою в Україні. Це була Карла Баб з Пентагону.
Така інформація від нашої кореспондентки у Пентагоні. Ми також знаємо, що міністр оборони США Ллойд Остін вже зустрівся у Німеччині із новим міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, щоб домогтися від Берліна дозволу на передачу танків німецького виробництва Україні. Це, безумовно, одна з тем, не головна, однак на це звернуто дуже багато уваги. І ми знаємо, що з боку Німеччини ми почули те, що Німеччина дозволить відправляти Києву танки німецького виробництва в Україну для захисту у війні Росії, якщо Сполучені Штати погодяться надіслати свої власні танки. Про це, зокрема, повідомляє Reuters із посиланням на джерела в уряді Німеччини. Більше, власне, про те, як розвивається ситуація із можливою передачею Німеччиною танків, чи може досягнути якоїсь згоди американський міністр і німецький міністр. Поговоримо зараз з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Якщо маємо Богдана, давайте його зараз доєднаємо до ефіру. Привіт, Богдане. Отже, чуємо ми такі повідомлення, насправді дуже цікаві від американського боку, від німецького боку. Знову ж таки, Карла Баб повідомляє про те, що Сполучені Штати говорять, не говорять конкретно, чи готові вони на цьому етапі передавати свої американські танки «Абрамс». Однак не говорять конкретного «ні». Німці, як ми бачимо, надсилають повідомлення про те, що вони передадуть свої танки, однак лише якщо Сполучені Штати це зроблять. Розкажи про цю динаміку і чи якось може змінити її, власне, зустріч двох міністрів сьогодні у Німеччині.
Юлія, я би спочатку звернув увагу на те, що питання танків, воно, можливо, навіть не найважливіше для української армії зараз. Є фахівці, які кажуть, що набагато дієвішими зараз для української армії негайно були би далекобійні ракети, про що наша кореспондентка Карла Баб згадала у своєму репортажі з Пентагону. І такі ракети обіцяють фактично західні союзники. Дуже багато розмов про потрібність боєприпасів для української артилерії, зокрема для далекобійної артилерії. Але танки – це, напевне, те, що найбільше і найшвидше приваблює увагу широкої аудиторії. А крім того, це фактично було би наступним кроком у тому, як Захід, якою зброєю Захід допомагає Україні. Тобто це би був символічний крок, тому що поява важких західних танків на боці української армії, на озброєнні української армії, була би також дуже потужним сигналом для Росії. Ну і не забуваємо, як уже було знову ж таки Згадано у репортажі нашої колеги, що танк сам по собі, ну, очевидно, це потужна зброя, але для того, щоб вони були ефективними, окрім забезпечення власне танків, фахівці кажуть, що треба, щоб постачальники також забезпечували технічну підтримку. Тобто самі танки, наприклад, самі по собі вони не їздять на далекій відстані, їх треба возити спеціальними тралами, тобто потрібні спеціальні автомашини. Танк без автозаправника, як сказав мені нещодавно один український представник обізнаний, він нічого не вартий. Танки треба заряджати тисячами літрів пального, до речі, великі сучасні танки, зокрема Абрамси, використовують. Для танків потрібні боєприпаси, очевидно, відповідні, і так далі, і так далі. І, зокрема, тому є досить таки гучна, потужна думка, що в даній ситуації для України все ж таки найкраще було би з західних танків отримати саме німецькі леопарди.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.